Рама зібрана, всі мотори, політний контролер. Там дрон збирається, тестується, прошивається програма на комп'ютері, і пілот потім тестує без ваги спочатку, а потім тестується він з вагою.
Цей дрон може бути і розвідником, і камікадзе. Такими на фронті оборонці доставляють подарунки окупантам, розповідає ветеран російсько-української війни В'ячеслав Стражець. Після поранення чоловік взявся майструвати безпілотники для армії типу «Джміль».
Я взагалі за фахом інженером, мені цікаво щось конструювати, своє створювати. І лежав, лежачи в лікарні, я розумів, що я вже в військо, вже, на жаль, я не піду, толку з мене вже ніякого не буде. Лежачи в лікарні, я ще замовив запчастини і зібрав перший дрон. Син навчився тим часом пілотувати. Ми його облітали, успішно, як завжди, порозбивали його пару разів, але то, то такі на, на своїх помилках всі вчаться.
До повномасштабного вторгнення Р Ф, розповідає, працював у Європі далекобійником. На передову пішов добровольцем двадцять п'ятого лютого. Торік у травні під час мінометного обстрілу біля Авдіївки втратив руку. Протез, яким нині користується, зробили у Харкові.
На даний момент мені зручно. Поначалу було і важко, але зараз вже привик. Мені вдалося вижити. Таке трошки щастя, можна так сказати. Не, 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 не ціліком достався додому, але хоч по частинкам. Лікарі мені спасали ліву руку, не функціонує повністю. Відсотків так п'ятдесят вона працює.
Щоб зробити один такий дрон, потрібно до чотирьох годин, каже В'ячеслав. У цьому допомагає дружина Тетяна.
Сюди, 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 сюди.
Чи ти вже передумав? Потримай ось тут, постав сюди оце, і ось так я навчилась.
Чоловік пояснює, що з чим з'єднувати вона робить. Каже, вдається поки не дуже важко, але впорається. Бо на фронті без дронів не побороти ворога. В'ячеслав ж безпілотника програмує.
Зараз такий час, що технології розвиваються дуже швидко. Якщо ти за ними не встигаєш, то ти програєш. І нам потрібно не, не тільки за ними встигати, нам потрібно дивитись наперед.
БПЛА В'ячеслава здатні нести вагу до півтора кілограма і рухаються зі швидкістю сто кілометрів за годину. Серед переваг, каже, низька собівартість і простота у використанні.
Дрони вже, вже зараз вже посідає таке місце в нашому житті, що вже не, просто неможливо бачити без нього, без нього майбутнього. Він виконує ту роботу, де людина просто буде їй небезпечно. Дрон, грубо кажучи, бачить за, за три-чотири кілометри, він може при гарній погоді ефективніше виконує ту роботу, яку, яку б людина зробила, набагато швидше.
Збирає і програмує дрони за волонтерські гроші і свої власні, каже. Один джміль обходиться у триста доларів, якщо з камерою – шістсот. Нині на фронті є запити на серійне виробництво, бо там дрони – це очі і руки захисників, розповідає.
Дають свій зворотній зв'язок, я змінюю ті, що вони просять, конструкцію змінюю, змінюю які, якісь там параметри, які, які потрібно.
Щоб заробляти на життя після поранення, В'ячеслав Стражець заснував власну справу, виготовляє агродрони для оприскування. На розвиток бізнесу виграв грант від Українського ветеранського фонду. Ті, що робить для побратимів, передає задарма. За півроку виготовив понад двадцять джмелів. Запрошує навчитися цій справі й інших або ж допомогти донатами на комплектуючі.
Ти постав себе на місце тих хлопців, які стоять зараз в окопах, вони віддають трошки більше, ніж тут на місцях податки ми віддаємо, ми віддаємо свою працею. Просто хоча б уявити ніч переночувати під морозом, більше нічого не треба.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.